Найпотужніші демократичні організації руху. Ми мали абсолютну більшість у міській раді в цей час, і ми могли робити те, що робили, хто знає. Ми, по-перше, створювали відповідне духовне середовище національне в місті і, головно, працювали на схід, на пробудження України. Веду це до того, що в даний час, мабуть, створилася аналогічна ситуація, коли ліберал-демократи наші недолугі, замість того, щоб управляти державою і вести, пересварилися і відповідно і віддали владу лівоцентристам, так званим господарникам комуно-олігархічній силі, яка повела, всі відчуваємо, кермо нашої держави в бік нашого північного одвічного ворога. Зараз місто знову відреагувало адекватно. Місто привело до влади національно-патріотичну силу в особі об'єднання «Свобода». Я хотів би цим сказати, що створюється в якійсь мірі переклад оцих ситуацій і завдання, пане міський голово, які стоять перед вами, я вважаю, вони в якійсь мірі аналогічні тому, що є. Зрозуміло, що ви будете працювати в складних умовах фінансування, це зрозуміло, ми всі знаємо. Але окрім того, що потрібно місту давати те, що для чого ви покликані, я би вас просив не забувати про оцю відповідальну вашу місію пробудження.